Все йде. Скажіть, будь ласка, можливо, можуть щось депутати Київради, да, району, щось зробити? Ну ми ж задихаємося, в нас вже алергія у всіх.
Дивіться, у мене точно така сама алергія, як у вас. Живуть на цьому масиві з 2000 року. І всі депутати, які тут балотувалися, ще Іванченко був, пам'ятаєте, і інші, обіцяли це зробити. Чому цього неможливо було зробити? В бюджеті не було грошей. Зараз уряд Японії та уряд України 3 тижні тому підписали угоду на реконструкцію цієї станції на 11 мільярдів гривень. Зараз дуже важливо зробити контроль громадськості за використання цих грошей. На початку зустрічі розказував, що як голова експертної ради при комітеті з питань боротьби корупції та організованої злочинності та керівник антикорупційного центру за 4 роки зупинив розкрадань по країні на 5 мільярдів гривень. Це конкретні суми, конкретні закупівлі, конкретні міністерства, можу показати більш предметніше. Зараз ініціюю створення на цьому масиві, де буду вашим депутатом, громадської організації, яка буде контролювати витрачання цих грошей. Ми вже направили запити на Мінекономіки і на Мінекології. Ми вже збираємо контакти людей, вже близько 30 людей по кожному мікрорайону із наших цих чотирьох, які записуються і хочуть приймати в цьому участь. Якщо вам цікаво, я запрошую вас до нашої команди, бо нам буде потрібна допомога. Ми вже взяли документацію, ми вже бачимо, куди ці гроші будуть витрачатися. 4,4 мільярди – це японське обладнання, слава Богу, японське. А інше – це починаються проєктні роботи, документація. І от нас дуже хвилює оці 6,6 мільярдів.